Вітаю, друзі! З вами знову Олександр Івахов і якась трешова новина по освіті. Батьки вихованців дитсадка номер вісімдесят виступають проти переселення закладу учнів спецшколи номер тридцять дев'ять. В чому там насправді проблема? Групи в дитсадочку і так вже переповнені. За законом у старших групах має бути до двадцяти дітей, у молодших до п'ятнадцяти. Насправді їх там уже понад тридцять. Санітарні норми теж вже порушені. На одну дитину має бути щонайменше два квадратних метри у груповій кімнаті і один і вісім квадратних метрів у спальні. Додаткове навантаження не уможливлює спуск під час тривоги в укриття. У департаменті освіти Полтавської міської ради пояснюють, будівлю номер тридцять дев'ять пошкодили під час липневого обстрілу рашистами. Хоча насправді укриття там не було і не відремонтовано ще й до цього було обстрілу. Тому учнів тимчасово переводять у садочок номер вісімдесят. Договір оренди підписали вже на п'ять років. А тепер головне питання. Чому серед багатьох, багатьох, вибачаюсь, вільних приміщень обрали саме цей невеличкий дитячий садок? Люди подейкують, що просто якийсь із забудовників міста Полтави дуже зацікавився приміщенням спецшколи. Цікаве питання. Вже четвертий рік війни учням спецшколи Полтавська міська рада не може знайти приміщення там, де є укриття. Нічого святого. Маємо, що маємо. Не скажу, що стабільно. Якась жахлива історія. Батьки відстоюють своїх дітей, а міська рада тільки відписується. Я так розумію, вже писали листи кому тільки можливо, навіть скумбрії.